Вітаю, друзі! Ви на каналі Пані Людка. Сьогодні у цьому ролику ми разом з вами будемо говорити про таку історичну постать Єфросинію або ж Анну Романову, матір першого короля Руси. Якщо ви хочете дізнатися про неї набагато більше цікавої та корисної інформації, то залишайтесь, і сьогодні в цьому відео я про неї вам розповім. Але перед тим, як почати наш ролик, попрошу вас підтримати мій канал вподобайкою, підпискою та коментарем нижче під цим відео. Діліться своїми думками. І ми будемо починати. Почнемо ми з того, що тисяча сто дев'яносто дев'ятого року сталася подія, що надовго визначила подальший напрямок розвитку Руси України. Такий собі волинський князь Роман Мстиславич об'єднав Галицьке і Волинське князівство в одну єдину потужну державу. Незабаром під свій контроль він ще забрав і Київ. Князь жорстоко придушив боярську опозицію і уславився своїми військовими перемогами над половцями та ятвягами, ще за життя ставши героєм епічних творів. Роман Мстиславич вирішив запровадити тут добрий порядок, що передбачав обрання великого київського князя з шести основних претендентів і взаємодію князівської спільноти в разі виникнення внутрішньої чи зовнішньої загрози. На жаль, цей далекоосяжний проєкт не було втілено у життя, тому що в червні тисяча двісті п'ятого року в одному зі своїх походів Роман Мстиславич потрапив у засідку і загинув поблизу польського міста Завихост у володіннях сандомирсько-краківського князя Лешка Першого Білого. З літописних джерел відомо, що засновник Галицько-Волинської держави був одружений двічі. Його першою дружиною була Предслава, донька князя Рюрика Ростиславовича. тисяча сто дев'яносто сьомого року Роман Мстиславович розлучився із Предславою і змусив її прийняти черничий постриг. Ми нічого не знаємо про цю першу жінку Романа, ні року одруження, ні причин розлуки. Близько тисяча двохсотого року, тобто на початку тринадцятого століття, Роман Мстиславович взяв шлюб удруге. На цей раз його обраницею стала, напевно, одна з найбільш яскравих персоналій української історії, жінка твердого характеру, цікавої долі Єфросинія Романова, навколо якої серед фахівців досі точиться гостра суперечка щодо її імені, походження, початку і завершення її земного шляху. Галицько-Волинський літопис називає її Великою княгинею Романовою, без означення імені. За другою дружиною Романа Мстиславича закріпилося ім'я Анна. Починаючи з другої чверті дев'ятнадцятого століття, історики намагаються інтенсивно знайти родове коріння Великої княгині Романової.
В минулому його часто пов'язували із середовищем волинських бояр. Нині багато українських вчених, зокрема і закордонних, дотримуються такої версії, що ця княгиня мала візантійське походження, але це не точно. Важливу інформацію про її родовід було отримано під час уважного прочитання синодика Шпаєрського собору, спорудженого в одинадцятому столітті, який упродовж кількох наступних віків залишався усипальницею німецьких королів-імператорів Священної Римської імперії. З одного із записів цього середньовічного джерела випливає, що другою дружиною Романа Мстиславовича була старша донька візантійського імператора Ісака Другого Ангела, який двічі обіймав Константинопольський престол. Дівчину звали Єфросинією. Якщо ж ми будемо спиратись на Галицько-Волинський літопис, то там згадано ім'я Анна. Щодо Великої княжної Романової, то це ім'я вона отримала тільки після прийняття чернецтва. Це ніяк не впливає на суть. Деякі дослідники називають її Анною, деякі Єфросинією. Візантійський історик і перший політичний діяч Нікіта Хоніар повідомляє, що ще до свого першого входження на престол Ісак Другий Ангел відправив малолітню Єфросинію до монастиря, який спеціально для неї спорудили в Константинополі. Тут вона перебувала до досягнення повноліття. Після чого новий василевс Олексій Третій Ангел, старший брат Ісака Другого Ангела, що скинув його з престолу і осліпив і ув'язнив, забрав з її обителі і віддав заміж за Романа Мстиславовича. Щодо політичної мети укладення цього шлюбу, то Єфросинія мала забезпечити повний захист Візантії від половецьких орд, які загрожували самому існуванню цієї імперії. Рахунок виявився правильним, адже Роману Мстиславовичу так само було вигідно припинити напади половецьких орд проти Галицько-Волинського князівства. Сам же Роман Мстиславович здійснив декілька походів проти половців і навіть завдав їм декілька нищівних поразок. У шлюбі із Єфросинією Анною Романовою у них народилося двоє синів – Данило і Василько. Після раптової смерті чоловіка Єфросинія перебрала на себе обов'язки регентші при старшому синові, законному спадкоємцеві Романа Мстиславовича, і почала правити від його імені. Однак відразу після початку своєї політичної кар'єри Єфросинія стикнулася із військовою загрозою від Рюрика Ростиславовича. За літописними рядками, облишивши монаший чин, вирушив на Галич разом із своїми союзниками – чернігівськими Ольговичами та половцями. Перший наступ було відбито, але наступного року він повторився знову. За цих обставин Єфросинія звернулася за допомогою до угорського короля Андраша Другого Арпада, який називав її своєю ятрівкою.
тобто невісткою брата. Після їхньої зустрічі в прикарпатському місті Сяноко Андраш Другий надав Єфросинії допомогу, надіславши до Галича свій гарнізон. Тим часом до міста повернувся боярин Володислав Кормильчич, якого за зрадницьку поведінку Роман Мстиславич раніше вигнав за межі своєї держави. За його ініціативи свавільні галицькі бояри, що було затихли за часів Романа Мстиславовича, запросили на княжіння онуків Ярослава Осмомисла, сіверських князів Володимира і Романа Ігоревичів, мотивуючи це тим, що вони мають на це більше прав, ніж Данило Романович. Не маючи сил боротися з ними, Єфросинія разом із дітьми та найближчим оточенням спішно залишила Галич і вирушила до Володимира. Новий галицький князь Володимир Ігоревич за намовою бояр послав до володимирців священика з погрозою. Єфросинія, побоюючись за долю своїх малолітніх дітей, вирішила залишити і це місто. Відправилась вона у володіння краківського сандомирського князя Лешка Першого Білого, де зовсім недавно склав голову Роман Мстиславич. Наступного року п'ятилітнього Данила відправили до Буди, столиці Угорщини, де тепер ним опікувався король Андраш Другий. Можна тільки уявити, наскільки важко Єфросинія переживала розлуку із одним із своїх малолітніх синів. Василько ж залишився з нею у Кракові. Вперше після цього вони зустрілись лише через п'ять років, коли Данилові Романовичу за підтримку угорського короля вдалося ненадовго вокняжитись у Галичі. Звичайно, і угорський король, і краківсько-сандомирський князь керувалися у стосунках із Єфросинією своїми політичними інтересами, з якою велика княгиня Романова обстоювала династичні права своїх дітей. Після смерті Романа Мстиславича Волинь розпалась на декілька удільних князів, західні частини якої потрапили під контроль Лешка Першого Білого. тисяча двісті чотирнадцятого року Єфросинія домоглася, аби він передав її синам Перемишльське князівство, в якому тоді правив Олег Всеволодович, що неприхильно ставився до роду Романовичів. За декілька років Єфросинія домоглася, аби престижний волинський стіл належав її дітям. Це було такою своєрідною компенсацією за втрату Галичини, яку тисяча двісті чотирнадцятого року за Спішською угодою між угорським королем і краківсько-сандомирським князем загарбали угорці. Взимку наступного року Андраш Другий домився від папи Інокентія Другого коронації свого малолітнього сина Коломана як короля Галичини та Володимирії. Однак той, як і його попередники, не зміг утриматися на престолі. тисяча двісті дев'ятнадцятого року Данило Романович одружився на доньці князя Мстислава Удатного, котрий після Коломана заволодів Галицьким князівством. Змалку, опинившись в епіцентрі багатьох історичних подій, Данило став свідомим чоловіком, правним рицарем, що дозволило Єфросині відійти від усіх політичних справ. Княгиня прийняла чернечий постриг, оселивши в одній із келій монастиря, котрий спеціально для неї спорудили в місті Столп'є на західному кордоні Волині.
Нині це село на південному сході Польщі неподалік Холма. Одна зі споруд цього монастиря збереглася до наших днів. Відійшовши від активної політичної діяльності, Єфросинія не переставала підтримувати тісні стосунки зі своїми синами, особливо із Данилом. Як ми знаємо, у багатьох братів між собою ставались міжусобиці. Що ж говорити про дітей Єфросинії та Романа Мстиславовича, відповідно до історичних джерел, такого ми не спостерігаємо. Цьому ми завдячуємо їхній матері, яка, навіть відійшовши від активної політичної діяльності, залишилася їхньою своєрідною порадницею, до якої вони часто дослухалися. На завершення нашого ролику хотіла зазначити, що Велика княгиня Романова – це видатна особистість княжої доби української історії. Самотужки піднімаючи своїх малолітніх синів на ноги, вона надала їм відповідне виховання, зробивши їх справжніми патріотами та рицарями своєї батьківщини. Деякі ж історики порівнюють її із легендарним прообразом нашої е, української княгині Ольги, що я не можу заперечувати. Що ж, друзі, наше відео завершується. Надіюсь, воно вам сподобалось і ви почерпнули для себе вагон корисної та цікавої інформації, що оціните вподобайкою, підпискою і коментарем. Обов'язково поділіться своєю думкою, що для мене надзвичайно важливо. А з вами була ваша пані Людка. До наступних зустрічей!